Яценюк підписав угоду про обмін молоді між Литовською Республікою. Під час візиту до Польщі був підписаний документ, який я підписав від імені уряду, про створення аналогічної ради обміну молоддю з е, Республікою Польща. І в Братиславі, в Словаччині, ми підписали меморандум про розвиток взаємовідносин е, зі Словаччиною у галузі фізичної культури і спорту. Що дають ці документи? Ці, ці документи надають можливість мати більш широке співробітництво у галузі обміну молоді, що дозволить нашій молоді їздити до Польщі, до Литви, знайомитись там, як функціонують молодіжні громадські організації, які є закони, як підтримується молодь у цих країнах, як вона живе, і, відповідно, приймати делегації молодіжні з Польщі і Литви, які будуть їхати до України і знайомитися з нашим життям. Ці ради, вони спрямовані, перш за все, не на студентський обмін, не на навчання, а на конкурс молодіжних проєктів, на взаємодію громадських організацій. Виділяються певні кошти, і ми домовилися з нашими партнерами, ми вдячні їм, що вони будуть виділяти на перших етапах більше коштів, ніж Україна. Тобто це не на паритетних засадах, а на засадах такого розуміння необхідності європейської інтеграції України, в тому числі і створення більш широкого діалогу між молодіжними організаціями. Ну, наприклад, Польща виділить, планує виділити близько чотирьох мільйонів злотих, це приблизно один мільйон євро, на підтримку цієї програми. Буде створений відповідний комітет, ради відповідні, які будуть розглядати ці проекти, туди йдуть, як я планую з нашої сторони, і представники громадських молодіжних організацій, народні депутати України. Також був підписаний відповідний меморандум про розвиток відносин з Словаччиною у галузі фізичної культури і спорту, що нам дозволить більш системно боротися, в тому числі і з допінговою проблемою, об'єднати зусилля, в тому числі і зі Словаччиною, налагодити можливості підготовки певних тренерів, фахівців, обмінюватися ними, проводити спільні конференції, навчання і так далі. Дякую за увагу.
Питання? Тоді дякуємо і принагідно хочу запросити завтра вас до Міністерства молоді і спорту. Ми будемо зустрічати і вітати наших, наших борців, українських спортсменів, які дуже вдало виступили на чемпіонаті світу з боротьби, який закінчився тринадцятого вересня. І якщо матимете час та нагоду, приходьте.
Приходьте, давайте їх разом поздоровимо. Дякую.